Друзі бджіл, вітаю! Нарешті я дістався своєї пасіки. Сьогодні вісімнадцяте січня, на дворі плюс чотири, дванадцята дня. А, я приїхав проконтролювати зимівку бджіл. Спочатку стетоскопом а, намагався їх прослухати, проте, якщо вулик П П У, і у нього знизу стоїть магазин для того, щоб збільшити підрамковий простір, адже дно в мене сітка, верх повністю глухий. А, така особливість цих вуликів і вентиляції. Ось, і стетоскопом знизу не прослухати, адже зверху льотків тут нема. Тому прийшлось заглянути в кожний вулик і подивитися, скільки е, обсідає е, вуличок бджоли та де розміщено клуб, щоб е, розрахувати, скільки кормів в них ще залишилось. В принципі, зимівка йде е, стандартно, всі сім'ї живі, е, проте деякі сім'ї дещо скоротилися. І там, де було три рамки, але плотно засиджених рамки, я їх об'єднав. Переселив їх в оцей вулик. Ось, бджоли ще долітають. Я поки не закриваю, бо боюся, що вони просто не знайдуть вхід, а можливо і знайдуть. Але поки гріє, гріє сонечко, нехай. Ось, подивимось, що в них тут коїлось. Я дно поставив сюди, воно у мене з'ємне. Можна подивити, побачити, що основний клуб у нас знаходився тут. Бачимо воскові кришечки. Там, де був клуб. Не ліворуч, не праворуч, нічого нема. Так, деякі бджілки ще живі, зараз їх приносимо, дамо їм друге життя. Ось, підмору, ну, не знаю, багато, маленько, досвід у мене ще невеличкий. Проте я вважаю, що для цієї сім'ї, яка зібралася на п'яти рамках, зараз е, ужалася е, до е, трьох плотно засиджених вуличках. Ну, я гадаю, це середня кількість е, підмору. Намагався знайти, знайти тут клеща ваора. Ні, не знайшов. Зараз хейтери скажуть: ага, в тебе бджоли вулик обісрали, нозематоз, хвороба. Але, хлопці, якби ви б сиділи в вулику і до вас якийсь велетень заліз би, ви б з переляку теж пересрали. Ось. Давайте я вам розкажу, як я робив пересадку. Спочатку я обережно, ну, спочатку я впевнився, що все ж таки робити доцільно. Потім Потім я зірвав з кожної сторони рамку, але обережненько знову закрив вулик, почекав. Ось. Далі, коли е, бджоли знову більш-менш заспокоїлись, швидесенько відкрив вулик, куди пересаджую, підготував місце, і тих бджіл, яких збираюся е, пересадити. Окутав їх е, тканиною, щоб рамки не розпалися і бджоли не літали. І пакетом отак взяв і переставив сюди. Три рамки небагато, так що все вийшло доволі швидко і чудово. Процес пересадки в мене зайняв дві хвилини. Тому, якщо ви боїтесь пересаджувати бджіл навіть в мороз, знаєте, якщо це доцільно і все правильно швидко зробити, робити це можна. Але ж, звичайно, краще все правильно зробити ще осінню. Отак от. Але, щоб ви були впевнені, що нозематозу тут нема, я взяв зразки калу і будемо його вдома досліджувати. До речі, взяв я не тільки зразки, але й підмору з тих вуликів, де я зміг дістатися. Бо, як побачите, зробити це не так уж і просто. З дерев'яних так взяв, паличку дістав і, і все. Ось. Щоб ви повірили, що це не обман. Ось, я тут їх розклав, пронумерував кожен з якого який підмор вулика. І теж спробуємо цю тему дослідити. Ось. Цей вулик без бджіл, тут зберігаються рамки. Ось так. До речі, одну, одну рамку все ж таки я дістав, бо сім'я була досить сильна, уходила на семи рамок і ледве поміщалася. Але зараз трошки підсіла і займає плотних п'ять рамок. Ось, і одну я вирішив забрати. Дамо або відводкам, або скормимо їм же, але пізніше.
Ох, все, зараз буду все е, закривати, нагружати е, балками, камінням, аби вітер їх не здув. Бо вітра бувають такі, що воно сусідів кришу зриває, не говорячи вже про вулики. Так що я сьогодні щасливий, нарешті дістався бджілок і набрав достатньо підмору, щоб зробити аналіз. Спробуємо визначити все ж, все ж таки, що це в мене за порода бджіл. Ось. Отакі малесенькі, гарні, живі. Так, спробуємо врятувати їх. Все тоді. Всім дякую. Гарного дня.
Юрі пчоли, на що жалите мене? Я ж до вас любов'ю весь час турбуюсь, бережу. Мед ваш солодкий смакую, він добрий, запашний, до квітів постійно воджу, щоб нектар збирали ви. Тож навіщо за мною літати, жало гостре дарувати, краще б дали меду, я б подякував вам щиро.